Всім привіт! Ви на каналі N S. Сьогодні м, відео таке по BRAWL STARS. Подивіться на мої кубки. Трошки не вистачає до сімдесяти тисяч. В цьому відео я апну ті самі сімдесят тисяч. Сьогодні я буду грати зі своїм другом. Е, в друга, <clears throat> в друга е, ну, багато кубків, зараз покажу. І дивіться. В основному я сьогодні граю, е, ну, граю за. Зараз покажу я тут, або я записую голос, а не на відео це говорю. В основному я граю на Алі. На Алі це взагалі фрі кубки. Так, о, і на Амбер в основному, і на Джиньйонові. Це, ну, я ще трохи на Хенкові грав, але, ну, менше всього грав. Це, ну, таке собі. Ну, нормально так було. От просто, ну, нормально так я і грав, друге, перше місце. Ну, деколи були, звісно, лузи, але все норм. І от той самий друг, сімдесят шість тисяч кубків. Він відійшов, і починаємо. Перший виграш.
Wow, so much, so much heat.
Другий виграш. Тут, а, блін, я дуже хотів на цей момент. сімдесят тисяч, і от лишається last катка, я її щось не записав, не додумався, і от просто. Бам! сімдесят тисяч кубків. Ну, мені я дуже давно йшов до цієї цілі. Мені з гіперзарядного, звісно ж, падає гіперка на Менді. Дякую другові. І переходимо к класним моментам.
Я не искала будто минуты, чтобы побыть как раньше вдвоем. Перебила гору нашей посуды, на свадьбу дарили ее. На первом свидании говорила о балете, в газели, как устроен мотор. Сказал, что слов не бросает на ветер, покорил сердце мое. Это не шутки, мы встретились в маршрутке под номером один. Едем мы молчим, он говорит: «Доброе утро», а я не слышу, будто Он жал мне руку сильно, а дальше, как бывает в лучших фильмах, в лучших фильмах. Я вижу твой взгляд, все теплее с годами, сжимается сердце мое. И про меня говорил своей маме, я все отдам за нее. Поговорила с остывающим кофе, мол, что он еще не пришел. Его задержали опять на работе, все будет у нас хорошо. Это не шутки, мы встретились в маршрутке под номером один. Едем и молчим, он говорит: доброе утро. Я не слышу, будто он жал мне руку сильно. А дальше, как бывает в лучших фильмах, в лучших фильмах, в лучших фильмах, в лучших фильмах. Это не шутки, мы встретились в маршрутке под номером один. Едем и молчим, он говорит: да.
Всім привіт! Це я вже після запису цього ролику. Я тут трохи поапавши кубків. Це я спустя день. Да. І хочу извинитись за те, що не було довго відео. Мені трохи не понравилось то, що залетіло останнє відео. Ну, але я буду ще знімати, <laughs> звісно ж, так що пробачте. Ну, а ви були на каналі N S. Лайк, дизлайк без разницы, підписка, відписка. Всім пока.